Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогоднішній відосик – це відео із серії про ремонт, е, значить, і обслуговування квадроциклів сімейства Тао-Тао. Це квадроцикли Command Scorpion, Command Sharks, Forte Braves і тому інші. Так, значить, е, до мене цей квадроцикл е, привезли через те, що в нього розтягнута була цеп. Просили замінити цеп приводну на задню вісь, бо вона висіла прямо уже. І щось поклацувало, чи то в коробці, чи то в варіаторі, незрозуміло. Ну, значить, під час огляду квадроцикла перше, на що я звернув увагу, це те, що він не запускається. Запускається дуже погано, потроювання, там, простріли, пропуски в запалюванні і так далі. З цим ми розібрались. Про це є окремий відосик. Якщо вам цікаво, подивіться. Значить, думаю, однозначно буде корисно. Значить, далі те, на що я звернув увагу, це те, що квадроцикл розкручений весь. Розкріплені кріплення ричагів передньої підвіски, відпущено кріплення шарових опор, значить, і поворотного кулака. По задній осі розкручено абсолютно все. Бачите, я ставив відміточки там, де я затягував. Розкручені ступиці, відкручені колеса, відкручене кріплення задньої осі. Ну, коротше, відкручено було абсолютно все. Тут колеса бовтались вперед-назад, ліворуч, праворуч, тут все клацало. От. І, значить, під час е, подальшої діагностики і огляду, під час демонтажу цепі, я завжди звертаю увагу на одну річ. Одна єдина річ, яка є, ну так скажімо, напевно, самим слабким місцем в трансмісії даного квадроцикла. Значить, це все я знаю на досвіді прокату квадроциклів, яким я займаюся з дві тисячі шістнадцятого року. І я знаю, і я знаю з досвіду, якщо у вас розтягнутий цеп, або якщо ви його не змазували, бачите, що відбувається, коли ви не змазуєте цеп, він заклинює і він не вирівнюється. Значить, коли отут розкручуються оці ось гайки, значить, які стягують задню вісь. Бачите, оці гайки. Коли вони розкручуються, у вас вісь починає гуляти. Коли тут розбиваються підшипники і у вас вісь гуляє. Коли розкручуються оці або інші болти, які утримують обойму задньої осі. Коли розкручуються ступиці, значить, і так далі. Коли будь-що відбувається ненормальне з задньою підвіскою, з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у нас страждає вихідний вал коробки передач. Все це відбувається через те, що задню вісь Задню вісь, значить, ось вона зірочка на задній осі, і е, вихідний вал коробки передач з'єднує цеп, який дуже міцний і жорсткий. І кожен раз, коли у вас там трапляються якісь люфти, нагрузочки, коли у вас заднє колесо хоча б там п'ять-сім міліметрів, іноді сантиметр, іноді, іноді два сантиметри має люфт, колесо ходить назад-вперед. Відповідно, зірочка, вона ж на одній осі з колесом, відповідно, зірочка також ходить назад-вперед, і зірочка наша постійно смикає цеп. А цеп наша смикає, відповідно, передню зірочку, яка сидить на ви-, на вихідному валу, а вихідний вал у нас знаходиться в алюмінієвому картері, в алюмінієвому картері коробки передач. Тому, якщо є отакі неполадки, елементарно не натягнутий або не смазаний цеп, а про те, що тут все розкручене, я взагалі мовчу, в дев'яноста дев'яти випадках є проблеми з коробкою. Е, значить, якщо пощастить, то обійдеться тільки заміною підшипників всередині коробки, е, підшипники, які сидять на вихідному валу. Значить, якщо не пощастить, тоді потрібно буде міняти і вихідний вал, бо коли на вихідному валу розбиті підшипники, отут ось є люфт, то відповідно е, цей вал вихідний, він називається вал шестерня. На ньому є, на ньому є шестерня, і на ній страждають зуби. Тобто, якщо не пощастить, то треба буде міняти ще й вал. А якщо ви, ну, дуже сильно запустили цей момент, і там уже був великий люфт, і розбило підшипник, і цей вал гуляв сильно, то вам буде треба міняти і вихідний вал, і вал вибору режимів, або вал реверсу, або вал зміни напрямку руху. Ну, коротше кажучи, вам потрібно буде міняти всю коробку. Тому, е, забігаючи наперед, от хотів би всім порекомендувати періодично слідкувати за шасі вашого квадроцикла. Тобто елементарно перевіряти затяжку ступичних гайок, знімати ці гумові ковпачки і добряче затягувати ці гайки. Перевіряти затяжку коліс, значить, регулярно змащувати цеп і підтягувати, значить, щоб у вас не було отакого. От. Перевіряти затяжку оцих гайок, оцих, перевіряти гайки, які кріплять е, саму задню вісь до заднього рычага. Ну, коротше кажучи, все. Значить, вплоть до того, що перевіряти затяжку, м, ем, затяжку осі, на якій тримається задній рычаг. Тобто, якщо у вас тут все буде окей, е, це величезна гарантія того, що з коробкою у вас проблем не буде. Значить, ну, у нас тут був повний букет. Все те, про що я розповів, у нас було. У нас розкручено абсолютно все, у нас розтягнута Ну, просто не знаю. Я таких розтягнутих <laughs> цепей ще не бачив. Якщо ви бачите, ну, цеп не має так згинатися. Значить, вона, ну, отак може згинатися. А бачите, яким вона напівмісяцем, це каже, що там знос по цепі страшний. Швидше за все, її не смазували. Або вона низької якості. Ну, зважаючи, що це техніка Тао-Тао, що це Скорпіон, то допускаю. Коротше кажучи, значить, зняв я цеп. Зняв я цеп і спробую показати вам, який тут є люфт. Я думаю, люфт помітний, десь чотири-п'ять міліметрів, щонайменше. Так, ну і окрім усього іншого, в певний момент, ось бачите, назад уже не крутиться. Кручу вперед. Все, далі не крутиться, є підклинювання в коробці передач. Значить, ми з вами будемо ремонтувати коробку передач на цьому квадроциклі. Значить, ну, благо, благо, що тут спрощена конструкція, благо, що тут можна добратись до коробки, не розбираючи двигуна, тому що коробка має окрему кришку, бачите, ось він один гвинт, ось він другий, третій. От, і для, для розборку, для розборки коробки маніпуляції невеликі. Треба зняти підножечку оцю, як ви бачите, я вже зняв, нам заважає глушник. Треба буде відкрутити коліно від головки блока циліндрів. Ну, ясна річ, що ручку треба буде зняти, треба буде зняти нашу зірочку. От, власне кажучи, відірваний цей кожух, це, напевно, те, що також турбувало власника, торохтіло. Тут ось хочу показати, немає болта, який кріпить педаль тормоза. Бачите? Ну, в якийсь би відповідальний момент педаль би могла знятись і е, у людей би пропали гальма взагалі. Передніх гальм у них вже немає. Значить, підклинили передні направляючі на супортах, зносилась внутрішня колодка і вона випала з супорта. Випала з супорта, значить, виліз відповідно поршеньок повністю і витекла вся гальмівна рідина. Уявіть собі рівень якості цієї техніки, що, ну, гальма тут на соплях зроблені. Квадроцикл дві тисячі двадцять першого року, тисячу кілометрів пробіг. От така історія.
Ну і тут комбо. Тут комбо, тут не тільки якість техніки, тут ще відповідальність і, значить, розуміння експлуатації і власником квадроциклу, і продавцями, які продають цю техніку. Власне, більшість продавців, ті, хто продають цю техніку, мудаки, відверто хочу сказати, вони взагалі нею не займаються, не готують до продажу, елементарно не протягують базові кріплення, базові гайки і віддають у володіння техніку розкрученою, взагалі розрегульованою. Ну, діти їздять здебільшого на цій техніці. Це, ну, дітям віддають з розкрученими тормозами, з, з несмазаними супортами, несмазаними, невідрегульованими направляючими і так далі. Так, ну це відступлення від теми. Значить, що ми будемо робити, то я вже показав. Знімаємо кришку, значить, а отут ось у нас зношений ролик натяжний, як ви бачите, він має бути круглий. Він у нас взагалі, можна сказати, заклинив. От, ролик віддамо токарю, нам витачать новенький. А коли буде знята кришка, я вам покажу, що всередині. Йдемо по порядку. Розбор почався. Злив масло, подивіться, які розводи. Якість масла, я впевнений, що це те масло, яке залили з заводу. Ну і, я думаю, ви бачите ці краплиночки блискучі. Це стружечка металева. Значить, ну, є трошки крупніші, є дрібніші. Значить, такого крупного, щоб прям зубів надколотих там від шестерень я не бачу. Е, можливо, воно всередині, от, але поки що немає. Так, і хочу звернути увагу ще на одне. Так, я відкрутив глушник, ось він лежить, і хочу звернути увагу на шпильки, якими воно кріпилось до головки блоку. Значить, і основне, на що я хочу звернути увагу, це гайки. Поставили гайки з контрящим механізмом, з металевим всередині. Тобто ці гайки закручуються, а назад вони відкручуються дуже погано. У мене гайки, як ви бачите, не відкрутилися, викрутились шпильки. Ну, особисто я знаю, що завжди на вихлоп ставлять гайки, які відкручуються максимально легко. І, ну, така більш-менш серйозна техніка, серйозні бренди, заводи, вони використовують такі гайки, там як мідні. Бо м, на вихлопі всі ви знаєте, що це сильно нагрівається все, з'являються окалини, корозія, і метал до металу, металеві гайки до металевих шпильок просто приварюються, закисають і відкрутити їх неможливо. А мідні відкручуються легко. Отакого я не бачив. Ну, Напишіть, будь ласка, якщо ви щось знаєте з цього приводу. Але, як на мене, то просто поставили те, що було. Ну і що тепер? От викрутились шпильки з алюмінієвої е, головки. Два рази там викрутить, закрутить ту різьбу і е, викрутить ці шпильки з алюмінієвої головки, і, і все, і різьбі в головці буде капець. Коротше кажучи, продовжуємо розборочку. Так, ну що, коробка наша розібрана, як ви бачите, внутряночка вся витягнута. Тут на дні, звісно, розводи, металевий пил, металева стружка. Значить, е, ось вона наша кришка. Вот. Значить, е, те, про що я думав, що побито зуби на вихідному валу. Ось він, вихідний вал, на який зірка сідає. В принципі, вихідний вал більш-менш. Значить, е, підклинювання у нас е, відбувається. Ну, я, коротше, все передивився. Спочатку я проблеми не побачив, а потім, коли окремо передивлявся все, окремо кожен, кожен зубчик, значить, уважно передивлявся, то побачив ось, значить, отут, як ви бачите, значить, ну, спробую показати, значить, трошечки загнуті зуби і вперед. Значить, раз, два, три, чотири. Значить, і тут є такі характерні вм'ятинки. Якщо подивитися, то їх отчетливо і дуже чітко видно. Значить, і якраз, е, значить, оця шестерня, вона контактує, значить, з оцією. І тут в одному місці також є набиті такі невеличкі відміточки, вони не суттєві, зуб цілий. От, але отут пошкодження суттєві. Тут і деформовано, загнуто зуб, і пошкоджено модуль зуба. Коротше кажучи, е, окрім усього іншого, зараз спробую показати. Бачите, наскільки розбиті, значить, обидві шестерні мають розбиті втулки, і вони не сидять щільно на валу. Ну, це, можливо, це використання неякісних матеріалів, недотримання технологій, можливо, це неякісні масла і, швидше за все, ну, неправильна експлуатація. Це все те, що я, про що я розповідав, і про підвіску, про розкручені задні осі, колеса, ступиці, розтягнутий ланцюг. І це через Неправильні переключання і нерозуміння того, як працює трансмісія. По суті, синхронізаторів тут немає. Муфта, яка вибирає, будете ви їхати вперед або назад, значить, вона примітивна, як ви бачите. Ну, значить, отакі отвори, значить, в шестерні, і своїми корончатими такими направляючими муфта заходить в ці отвори, тому при неправильному переключенні передач можливі удари, можливі ударні нагрузки. Е- переключатися обов'язково потрібно після повної зупинки, тільки на холостих обертах. Значить, після кожного переключення вперед там чи назад необхідно невеличку перегазовку зробити, а інструкція взагалі каже, що переключатися треба з заглушеним двигуном. Після переключення треба прокотити квадроцикл назад-вперед двадцять-тридцять сантиметрів. І це буде запорука того, що у вас не буде таких проблем з коробкою. Коротше кажучи, у нас, нам можна сказати, що пощастило. Значить, у нас залишився картер цілий, бо в таких ситуаціях дуже часто розбиває сам картер. Картер, е, кришка лишилась ціла. Е, ліва половинка, це вся половинка лівого, е, значить, ліва половинка всього двигуна також залишилась ціла. Нам, коротше кажучи, залишиться поміняти парою вал вибору напрямку руху, або вал реверсу його називають. От. Нам треба буде поміняти вихідний вал. Значить, замінимо у вихідному валу підшипники. Зараз спробую зазняти. Вал крутиться тугувато і він гудить. Значить, тут стоять роликові підшипники, гольчаті, якщо хочете так, і їх потрібно замінити. Ці всі підшипники, значить, почувають себе нормально. Значить, ми їх залишимо. От. І тут підшипник почуває себе нормально, і тут. Це вхідний вал від варіатора. На цьому валу з тієї сторони у нас сидить щеплення. От. Воно також почуває себе нормально. Тому е, ми замовимо нові вали. Значить, цей вал і цей замінимо підшипник, значить, на вихідному валу, значить, і зберемо все докупи. Значить, е, слабке місце тут — це якраз оцей підшипник. Тут хоч і є сальник, але загалом цього захисту недостатньо. Сюди летить багато бруду, сюди летить пісок і вода з цепі. Цеп тут крутиться поруч, він кидає це все. І дуже часто через сальничок навіть туди закидує багато бруду, води, і цей підшипник дуже часто виходить з ладу. Тому я раджу всім час від часу діагностувати стан підшипників цього валу. Це робиться просто, нічого розбирати не треба, вам достатньо рукою взятись за вал. Значить, в ідеалі, звісно, зняти цеп, І спробувати люфт. Є він там чи немає. Якщо там з'являється люфт, то одразу треба міняти підшипники. Бо якщо прозівати заміну підшипників, заміна підшипників — це найдешевше, що може бути. Бо вали коштують дорого, затратно розбирати це все, ремонтувати і так далі. Тому час від часу рекомендую всім зняти цеп і перевірити стан підшипників вихідного валу. Це саме слабке місце в трансмісії. Саме слабке. Дуже грамотно, дуже грамотно. Хто дивиться мої відосики, значить, дуже грамотно зроблено на квадроциклах Мікілон. Подивіться, на вихідному валу додана така пластина, яка має підшипник в ній, і це є додатковою опорою вихідного валу. В такому виконанні воно набагато міцніше і набагато довше ходитиме. сто відсотків. Отака конструкція є також на квадроциклах Рато. Мікілон і Рато. Все, більше ніхто чомусь не використовує цю просту модернізацію. Шматок заліза і підшипник коштує це копійки. Коротше кажучи, ситуація, я думаю, вам зрозуміла. Наслідки, причинно-наслідкові зв'язки, точніше, також зрозумілі. І щоб не попадати, значить, на такі пригоди, рекомендую вам вчасно обслуговувати і слідкувати за вашою технікою. Процес зворотної збірки і нюанси, як тут що, куди вставляється, я показувати не буду, бо якщо ви розбираєтесь, то ви з цим впораєтесь. Ви і розберете і зберете це все назад. А якщо ви не маєте розуміння, як працюють механізми трансмісії, то навіть те, що я витрачу свій час і зараз буду показувати, що, куди і як, воно нікому не допоможе. Концептуально основна інформація – це попередити, значить, ремонт коробки шляхом простого обслуговування там цепу, і підвіски там, і шасі квадроцикла. Так, то сподіваюся, інформація всім була корисна. Сподіваюся, вона допоможе вам в експлуатації вашого квадроцикла, допоможе вам в розумінні, значить, те, як все працює, і допоможе вам зберегти ресурс, значить, і зробить ваш квадроцикл максимально безвідмовним, безвідказним в його експлуатації. Контакти, як завжди, на екрані і в описі до даного відео. З приводу замовлення квадроциклів, з приводу консультацій по підбору тієї чи іншої моделі, контакти ті ж самі.